У мене сьогодні протягом зйомки відео весь час був ось такий асистент, <laughs> який лежав збоку, ви його просто не бачили. Але ця кицюнька мені сьогодні морально допомагала. Всім привіт! Мене звати Юля і я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу побільше вам розказати про свій досвід переїзду до Штатів, як я тут опинилася, тому що я знаю, що багатьом людям це цікаво, і мені самій було цікаво дивитися подібні відео задовго до того, як я переїхала. Тому сьогодні поговоримо з вами про це. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, щоб не пропустити майбутні відео. І поїхали! Почнемо з того, що я сама з України, з міста Дніпра. Я там народилася, все життя жила. І з дитинства ми з сім'єю подорожували різними країнами. З часом я сама почала їздити до дитячих літніх таборів кудись за кордон. І все це було тим досвідом, який потрошку відкривав мені очі на різні країни, народи, культури і всяке таке. Найдовший період, коли я не була вдома, запам'ятайте зараз цей момент, тому що ми до нього ще будемо повертатися. Найдовший період, коли я не була вдома і була за кордоном сама, стався на початку повномасштабної, коли універ організував нам практику за кордоном, і я поїхала до Італії на чотири місяці. Я там жила і працювала, потім повернулася, але вже тоді я розуміла, що я повернулася додому ненадовго. Навіть в мене там якісь знайомі мої, знайомі родини питали, ну що, ти вже вдома? Так, кажу, так, я вдома. І вони <laughs> мене деякі запитували, наскільки ти тут затримаєшся, хоча не було ще жодних планів, що саме це буде, просто якесь внутрішнє відчуття, що це буде. Штати були моєю мрією з самого дитинства. Завжди такою червоною ниткою проходила в мене думка про те, а як воно в Штатах. Мене завжди це приваблювало, як такий маячок, який мене начебто кудись вів. Тобто я завжди цього хотіла, це завжди була моя мрія. Я навіть е, збиралася приймати участь у програмі Work and Travel, але, на жаль, е, сталася ця клята війна і всі плани довелося переписувати. двадцять першого квітня дві тисячі двадцять другого року запустилася програма ю фор ю, Uniting for Ukraine, Єднання заради України. Це програма, яка надає українцям гуманітарний пароль і дозволяє за спрощеною процедурою потрапити до Штатів на термін двох років. Як тільки ця програма з'явилася і як тільки я про неї почула, я одразу почала дивитися відоси людей, які вже нею скористалися, які вже сюди потрапили, хоча в мене самої ще не було абсолютно жодних варіантів, як я могла б це зробити. Я просто дивилася і збирала для себе інформацію для розуміння, що це таке. І ось у лютому двадцять четвертого року в мене з'явилася така можливість, мені поступила пропозиція, і я Абсолютно не вагаючись, погодилась на неї. Тож зараз я вам розкажу детальніше, що це за програма. Я буду посилатися на офіційні джерела, і для того, щоб я не споплюжила якусь інформацію, у нас буде присутній мій ноутбук, з якого я час від часу буду брати інформацію про дати, про якісь визначення і так далі. А посилання на сайт, який є офіційним джерелом, я залишу в описі. Якщо комусь цікаво, можете переходити, читати, дивитися, все доступно. Тож, як все відбувається? Для цієї операції потрібно дві людини. Одна людина має бути в Америці, друга людина має мати українське громадянство. Не обов'язково, підкреслюю, щоб людина з України знаходилася саме наразі в Україні. Ти маєш бути громадянином України або найближчим родичем громадянина України і на період одинадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року знаходитись на території України, тобто щоб безпосередньо перед е, повномасштабним вторгненням людина знаходилася в Україні. Все, це дві єдині вимоги, яким має відповідати українець, щоб приймати участь у програмі. І українця називають в цій програмі бенефіціаром. Тому час від часу я буду вживати це слово, тому що воно є в джерелах, щоб ви розуміли, що бенефіціар – це просто українець. І попереджаючи питання, яке може виникнути стосовно участі чоловіків і хлопців у даній програмі, так, приймати участь можуть всі. Все в стилі Америки, ми нікого не дискримінуємо. А що стосується людини з Америки, я вам зараз скажу перелік вимог, ким може бути людина для того, щоб виступити спонсором для українця, який приїде. Це можуть бути, звичайно, громадяни США та люди, народжені в США, законні постійні резиденти, неіммігранти з законним статусом, особи, які отримали притулок, біженці, особи, яким наданий гуманітарний пароль, власники статусу тимчасового захисту Ті Пі Ес, а також бенефіціари відкладених заходів або відстроченого примусового виїзду. Тобто, про що тут треба підкреслити? Про те, що для того, щоб прийняти участь в цій програмі, не обов'язково, щоб людина з Америки була саме громадянином Америки. Достатньо просто тут знаходитися і мати якісь законні підстави для того, чому ти тут. Я чула купу історій, як українці, які приїхали по цій самій програмі ю фор ю ще на початку запуску цієї програми, вже наразі можуть запрошувати українців, своїх родичів і так далі, і виступати спонсорами для них. Чому вживається слово «спонсор»? Тому що людина з Америки виступає спонсором для українця, який приїжджає, проходить біографічну, біометричну та фінансові перевірку. Фінансова перевірка має в собі сенс того, що перевіряють людину на її фінансові, е, прибутки, доходи, там будь-які джерела надходження коштів, щоб подивитися, чи може людина фінансово забезпечити українця, якого він буде у себе приймати.
Що відбувається далі? Визначилися ми, що спонсор може бути спонсором, я можу бути бенефіціаром, і що відбувається далі? Спонсор заповнює форму I сто тридцять чотири A. Вона може подаватися онлайн і подається вона безкоштовно. Ця форма містить щось там близько чотирнадцяти сторінок, де потрібно подавати інформацію за спонсора і за бенефіціара, і також відповідати на деякі там запитання, які задаються. Але в цілому це не важко, це можна зробити самим, ми робили це самі. Після цього цю форму відправляють на перевірку. Перевірка може продовжуватися різну кількість часу. Мого спонсора підтвердили протягом місяця, трошки менше місяця. Ми подали форму на початку лютого, десь, по-моєму, числах в десятих, і підтвердження прийшло мені, підтвердження приходить мені про те, що спонсора мого затвердили на початку березня, п'ятого березня, якщо я не помиляюся. Мені на електронну пошту прийшов лист, де був ось такий документ, який містив інформацію про те, що мене подали на спонсорство і так далі. Ми затверджуємо вашого спонсора і вважаємо таким, що може приймати участь у цій програмі. Ваші подальші кроки такі-то. І там даються інструкції до всього, що ти маєш робити, тобто це все зробити абсолютно нескладно, можна зробити самому. Там потрібно було зайти за посиланням, створити свій обліковий запис і підтвердити біографічні дані, які надав спонсор, а також підтвердити свою вакцинацію. Вакцинація мається на увазі, що в тебе мають бути щеплення від кору, поліомієліту та вакцини ковід. Я ці вакцини нікуди не прикріплювала. Ти просто ставиш галочку, так, в мене є, або якщо в тебе немає, яка причина того, що в тебе її немає. І ще один варіант був, що ні, в мене немає, але я згоден зробити ці щеплення по приїзду до Штатів. Але краще мати всі ці щеплення, хоч ти їх нікуди не прикріплюєш і просто ставиш галочку, але в Америці краще все робити по совісті, тому що навіть якщо ти тут збрешеш, а потім з часом виявиться, що ти десь збрехав або відповів якусь неправдиву інформацію, може бути якесь покарання, краще цього не робити. І я натискаю кнопочку «Надіслати на перевірку». З цього моменту перевіряють мене. Я проходжу так само біометричну та біографічну перевірки. Перевірка мене відбулася набагато швидше, ніж перевірка мого спонсора. п'ятого числа я все це відправила, і восьмого числа на свято мені прийшло підтвердження того, що, будь ласка, ось ваш Travel Authorization. Travel Authorization – це документ, який дає дозвіл на в'їзд до Штатів протягом дев'яноста днів. І це важливо, тому що якщо протягом дев'яноста днів ти не перетинаєш кордон і не приїжджаєш до Штатів, анулюється твій пароль, і якщо ти будеш подаватися ще раз, або в принципі, якщо ти будеш якимись там візами і так далі намагатися потрапити до Штатів, вже велике питаннячко, чи зможеш ти це зробити, тому що в них в цьому плані доволі суворо.
Я зараз сиджу і думаю про те, як же це прикольно, що я спочатку дивилася відео блогерів, які розповідали про те, як вони приїхали, як у них це відбувалося, і я сиділа і думала: боже, я сподіваюсь, колись в мене буде так само, я теж так буду сидіти, розказувати, показувати, в мене станеться цей досвід. І він стався. Ось, будь ласка, мене підтвердили, я отримала цей Travel Authorization, в мене є дев'яносто днів на перетин кордону. І я чудово розуміла, що я буду відтягувати стільки, скільки я можу, тому що, ну, дуже важкий момент, коли ти розумієш, що ти їдеш від сім'ї на два роки. Мій крайній термін був а, або восьмого, або шостого червня, а в мене квитки були на двадцять дев'яте травня. Я купляла квитки, квитки з пересадками, дві пересадки було. І маю сказати, що якщо ви берете квитки з пересадками і змінюються авіалінії, будь-яка мандрівка, в яку ви колись їдете і у вас є пересадки, завжди звіряйте багаж. <laughs> Тому що в мене такі проблеми почалися. Хоча я звірила багаж, в мене всюди було написано, що норми багажу з авіалініями-партнерами співпадають. Але по факту перший аеропорт, з якого я вилітала, був Будапешт. Ще з аеропорта Будапешту в мене почався якийсь е, заміс з цього приводу, і мені довелося на стійці реєстрації викидати з свого чемодану деякі речі, щоб зробити трошки легше е, валізу, і не дивлячись на те, що я вже всунулася в ліміти, в них були якісь особливі правила по ліміту, мені не піджимав час. Ну, коротше, я настресувалася там нормально. Я ще думала, що я загубила там документи, які я насправді просто залишила на, стри... на стійці реєстрації, тому що я приходила на стійку реєстрації, мені казали про те, що надмірної ваги дуже багато в вашій валізі, вам потрібно її звільнити. Забирала валізу, виходила з черги, і я залишила папку з документами там на стійці. Я зробила це просто машинально, тому що в мене включився якийсь режим швидко прибрати, швидко вирішити проблему. Я просто не прослідкувала за цими документами. Я потім почала шукати по всьому аеропорту. В мене стрес був такий, що я не можу вам передати. Але я знайшла. Знайшла потім ці документи, я піднімала персонал аеропорту, щоб мені знайшли, щоб мені допомогли. Мені допомогли, я все знайшла, все окей. Був момент з пересадками, коли затримали рейс, затримали рейс на півгодини, плюс я прилітала до аеропорту Франкфурта. У Франкфурті аеропорт, ну капець який великий. Я просто півгодини тупо йшла від терміналу до е, воріт. Здавалося, що воно там якесь нескінченне. І в нас затримали там виліт.
На півгодини. Відповідно, ми прилетіли на півгодини пізніше до Сіетлу, де був, де була наступна пересадка. В Сіетлі там ще була перевірка таможенників вже американських. Там ми теж затрималися. Я спізнилася на свій рейс там, тому що мене поки перевіряли, поки там була черга і так далі, я спізнилася на рейс, мені довелося змінювати квитки, і це все відбувалося на ходу. Це дуже стресова історія, до якої треба бути готовою. Плюс це чотири дні в дорозі. І дорога супер виснажує, і коли вже на останніх там етапах в тебе виникають якісь проблеми, і їх потрібно все одно вирішувати, тому що ти сама, навіть нема до кого звернутися, це стрес супер великий, але все окей, ми через все пройдемо. Коли я проходила реєстрацію в аеропортах, в мене всюди питали, яка у вас віза. А в мене не віза, в мене гуманітарний пароль. Кажу, я по гуманітарному паролю, і я давала ось той Travel Authorization, який я вам показувала до цього. Вони його звіряли, дивилися номер, там кудись щось собі записували і пропускали. Тобто з цим проблем ніяких не було. А тепер, власне, нюанс, за який я хвилювалася, чому мене могли не пропустити а, будь-де. Є така умова, що якщо в тебе відкритий доступ або якийсь там політичний прихисток, або щось подібне в якійсь іншій країні, то ти не можеш поїхати по ю фо ю. Тому що там логіка щось на кшталт того, що в тебе ж є відкритий доступ і прихисток в іншій країні, чого ти прешся сюди, в тебе там ще відкрито, їжджай будь там. І в мене цей доступ був. Пам'ятаєте Італія, про яку я вам казала? У мене були відкриті документи там. Якось воно було там оформлено, чи то політичний прихисток, чи що щось, чи то щось інше. Я зараз не згадаю, як воно дослівно там було, але я відкопала ці документи, і в мене там був доступ на один рік, плюс ще один, тобто до цього року воно ще було активне. І я супер нервувала, хоч би не почали це якось перевіряти, дивитися, щоб воно ніде не всплило. Стосовно недоліків програми, хочу сказати декілька слів. По-перше, в тебе є права на все, що тобі потрібно. З цим гуманітарним паролем і формою ай дев'яносто чотири, яка на тебе формується після того, як ти сюди приїжджаєш, вона як твій документ, який знову ж таки підтверджує твоє легальне знаходження тут, ти можеш працювати, отримувати медичні послуги і так далі, навчатися, обмежень немає ніяких. Єдиний недолік – те, що ти не можеш покинути країну протягом цих двох років. Можна один раз на місяць виїхати, але для того, щоб ти виїхав, в тебе має бути якась поважна причина. Якщо це щось поза цією умовою, виїхати ти виїдеш, тут, ну, без проблем тебе ніхто не буде тримати за руки і казати, ні, ти нікуди не поїдеш. Ні, виїхати ти виїдеш, але не факт, що ти зможеш повернутися, що тебе запустять назад. Тому отакий нюанс.
Отакі справи. Отак я потрапила до Штатів, отак я сюди долетіла, такі проблемки в мене були, отакий був процес. І якщо вам ще щось цікаво, рада буду поділитися інформацією, тому якщо комусь потрібно, можете писати мені в Instagram, можете писати в коментарі. Дуже дякую за ваш перегляд. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо вам сподобалось це відео, пишіть коментарі. І хочеться вам сказати, не бійтеся мріяти, тому що мрії можуть здійснюватися. Іноді не так, як ви плануєте, але об-, але вони обов'язково здійснюються. Не бійтеся мріяти масштабно і поки йдете до своєї мрії, яскраво проживати це життя, і все буде добре, до вас обов'язково все прийде, якщо ви цього дуже-дуже хочете і працюєте в цьому напрямку. На цьому в мене все. Па-па!